Мене звати Андрій Вітрів, я офіцер відділення цивільно-військового співробітництва штабу військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім, лейтенант. Повномасштабне вторгнення, воно мене застало буквально кілометр звідси, в парку Знесіння. Я на той час працював працівником по благоустрою парку Знесіння і в охороні там був. двадцять восьмого числа, двадцять восьмого лютого я вже був у військовій частині в двадцять четвертій бригаді. Така як екіпіровка, певні, ну, одежа, в мене вже була готова. Але до цього я ще доклав е, інструмент по різьбленню, я взяв з собою різці, я взяв з собою киянку для того, щоб різьбити, я взяв з собою скульптуру, невелику скульптуру вирізьблену, вирізьблену. Також я взяв з собою вишиванку, псалтир і музичний інструмент – це дримба. От з таким, з таким набором я приїхав в, в Збройні сили. Чесно, зараз згадую це, ну, весело. Знаєте, війна, тут йде хлопець із, із скульптурою. Там такий вирізблений козак. В бойові дії вона заїхала зі мною аж, це було Бахмутське, Т П У Бахмутське, аж туди я її завіз. І е, то був тимчасовий пункт управління батальйону, і фактично там я її і залишив. То рух був мій до передової, тому що я на той час був стрільцем. О, відповідно, всі тоді їхали на позиції. Ну і само собою, насправді, на позиції, на самі позиції скульптуру брати, це вже було чуть-чуть задуже. Цікавий був також момент, коли на плацу перед виїздом вже в сам район виконання, то я теж попросив отця капелана, який проводив молитву, що я би хотів зачитати піс-, заспівати пісню таку похідну. Вільним небо краєм буйний Вітер мандрував, як вернув до чортом лику, сивий дуб його спитав, чи той справді перевівся, любий мій минулий цвіт, і онуків більш немає, і не являться на світ. Що ж лети, хоч із листям моїм, зазирнив на дніпрянські оселі. І потім ту саму пісню я співав, коли ми їхали е, із е, вже дійсно на виконання бойового завдання е, з е, міста Золоте. Ми їхали в Попасну. Це двадцять другого квітня двадцять другого року. Тишина. От всі тихо сидять, думають, знаєте. І я для того, щоб трошечки додати якогось такого, знаєте, <laughs> інших емоцій позитивніших, я кажу: хлопці, давайте я заспіваю пісню. І от ми їхали, я став е, в тому автобусі, і наскільки, наскільки міг, знаєте, стільки й виконав. Потім так само е, в Попасній, коли ми приїхали е, в Попасну, вже е, з нас привезли на, на Бесі, на Б М П, о, то там також в мене був такий момент от вже з дримбою, коли е, при зустрічі, тобто це зруйнована школа повністю, і е, хлопці питаються, ну, хто ти? Ну, відбувається певне знайомство завжди. Приїхав, хто, що, хто звідки. Ну і кажуть, ти хто? Це я кажу, актор театру, актор театру Еммануїл. І вони мені такі кажуть, ну Андрій, ну а на що ти сюди приїхав? З театру. То тобі треба в театрі там виступати. Я кажу, хлопці, ну давайте я вам виступлю для вас, заспів, там зіграю на дримбі. І так само витягнув дримбу, почав грати на дримбі. І знаєте, от цей момент спокою, він дійсно є важливий. Коли, наприклад, в тих важких реаліях, в тих важких моментах людина може не думати про погане. Коли музика, коли пісня, вона додає, наприклад, думок про, про дім, про родину. О, тоді оце є важливо. Це є такі маленькі, але позитивні перемоги. Коли вже ми вийшли, вже були на Золотому, на нових, на інших позиціях, то е, мені от мама передала була свячену воду, і, і я проходив по всіх позиціях, хто там був, ну, по нашій тій лінії, знаєте, була можливість, якраз хлопці готували, там окопувалися, е, то я от саме в той момент, знаєте, я прийшов, ну з чим прийшов? Ну, свячена вода, помолилися. Я проводив потім після того спільні молитви.
Була можливість, проводив спільні молитви, і завжди після спільної молитви я грав на дримбі. Тобто оце було стабільно. Хлопці жартували, каже, Андрій, то тобі не дримбу, то тобі треба трембіту мати. <laughs> Я кажу, та, з трембітою воно би було веселіше насправді. Відносно ворога, знаєте, противник нам було декілька разів, що вони включали там далеко з колонки гімн Росії, та там ви, що ви в повному оточенні, що вас всі кинули, що все там цей, знаєте. Цікаво було почути, що один із наших військовослужбовців почав співати навпаки гімн України. О, і воно теж додало позитиву. Позивний для військовослужбовця – це є також важлива така, важливий інструмент. Мені, мені його дав мій товариш старшій позиції. Коли ми приїхали от вже в саму Попасну, я з собою казав, я мав з собою псалтир. Молитва – це також один із інструментів, який дає людині, військов, військовому особливо, можливість заспокоїтися. Ну і потім я завжди, коли десь виходив, коли був час, не було бою, кажу, хлопці, давайте помолимося, давайте зачитаю молитву. І відповідно із Попасної, коли я виїжджав з Попасної, то цей мій старший позиції француз каже, все, священник їде зі мною. І дав мені такий позивний священник. Вишиванку подарувала мені мама, як я поступив в університет. Класична така біла сорочка, червоно-чорна вишивка. Я її взяв з собою, і мені вдалося її вдягнути. Це є на обливаний понеділок, двадцять п'ятого квітня двадцять другого року. Тобто на, на Пасху двадцять четвертого квітня в нас був бій, в мене був також перший бій. Е, і ввечері ми е, виносили із сусідніх позицій, ми виносили поранених е, наших військовослужбовців. Е, і потім на ран, ну, е, на ранок зраненька я вже е, думаю, ну, справа <laughs> серйозна, ліпше я вдягну вишиванку. Е, я вдягнув вишиванку і, чесно кажучи, воно, ну, воно додало мені такого, ну, просто приємності, спокою і приємності, знаєте. От ти, ти просто перебуваєш у такій фатальній обстановці і Потрібно кожному шукати якісь інструменти, які будуть додавати не тільки тобі, бо е, вдягнув я вишиванку, воно та, для мене приємно, для мене файно. Але коли тебе ще інші бачать побратими, ну, можливо, і хтось захоче взяти, вдягнути, правильно? Коли от в Новоіванівці е, нам сказали, що ми будемо йти е, пішки, ну і сказали, що всі речі треба поставити, ну, на цей, е, на машину, і потім перша машина виїде, а потім ми прийдемо туди. І я чомусь взяв і поставив от всі от ці речі, що я мав. Дримба, вишиванка, псалтир, там термос в мене був ще теж. Ми поставили всі речі на рюкзаки свої, поставили на пікап, і він поїхав, а ми виходили так. От, тому воно десь лишилося. Я зразу потім, от після того, як вже прийшов ну, на реабілітацію був, та, я зразу що? Я зразу поїхав, купив собі вишиванку. Я зразу пішов дримбу купив, я там пішов до церкви, якийсь молитовник є ще. Я недавно зустрівся із нашим військовослужбовцем, який отримав бойове травмування, це із артилерії він сам, а він є історик. І ми от саме про це проговорювали, що кожен має працювати максимально в тому, чому, в чому він є спеціаліст. І він мені, наприклад, розказував історію, як він на позиціях от одному із хлопців провів урок історії. І він каже, я побачив, як я його зарядив на якийсь період, як він навіть виконував завдання. Тобто, як він просив, щоби там десь більше дали е- точок, по чому вони мають стріляти, як, наскільки він був заряджений, бо це історія. Оце от він використав. Тобто, будучи інженером-землевпорядником, знаєте, ну прийшов я, попав би я в Попасну, і мене би запиталися, ти хто, інженер-землевпорядник? Ну класно, а що воно? Що ти зараз тут зробиш? Але коли кажу там театр, а що ти можеш зробити? Ну давайте я вам от заспіваю. Тобто використав то, в чому я був, що я знаю. Спи, дідусь, листя бережи, ти є цвітом славетного роду, не журись, завтра і тобі до походу. Слава Україні!